Чи можна ставити собі хвору п'явку, у якої ось така перетяжка? А може, вона взагалі не хвора? Зараз ми це і дізнаємося. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ось подивіться на таку п'явочку. У неї є перетяжка. А зараз на прикладі саме даної помічниці ми і розберемо з вами, чи то хвороба, чи то варіант норми. Значить, що це за перетяжки? Відразу вам скажу. Перетяжки бувають двох видів. Вони бувають, ось як на даній п'явочці, бачите, ось тут перетяжка є, ось вона. Ця перетяжка – це не ознака хвороби. Ця перетяжка – це просто плівка, яку ви маєте п'явочці допомогти позбутися. Яким чином це зробити? Ось, бачите, ця плівка, це кільце, лишилося у мене на руках. Ось, ось оце і є кільце, яке формувало перетяжку даної п'явки. У неї є ще одна перетяжка, тому їй потрібно, скажімо так, зробити масаж і позбутися ось цієї старої шкіри. Якщо цього не робити, п'явка у вас може дійсно а, захворіти. Другий випадок, коли у п'явки можуть бути а, ознаки уже а, хвороби. А, хвороба буде проявлятися тоді, коли п'явки з'являються такі, наче горби. Тобто вона не буде ось такою рівною і доглянутою, як зараз. Вона буде такою нерівною абсолютно. І чому ось ці нерівності а, з'являються? По-перше, коли п'явки, а, п'явці просто зле. Тобто ви її погодували, і їй не сподобалася кров, тому що вона була токсична. Якщо людина приймає багато ліків, є порушення печінки, тоді п'явкам дійсно може стати зле. Вони можуть їсти і пити кров щурів, диких тварин. Нічого їм від цього не буде. Експерименти були, а коли годували а, щурячою кров'ю, тобто п'явки кусали щурів за хвіст, бо у щурів запах сильний, а в хвості його менше. Голили хвіст і саджали п'явки, використовували їх в якості дослідів, які метаболічні зміни будуть у щурів. Метаболічні зміни були дуже добрі, тому що зі шкіри виводилися токсини, які щурам робили а, через ін'єкції. Кольоровий такий а, був препарат, і після укусів п'явок о, він виводився з організму щурів. А, і щури почувалися, в принципі, краще, а п'явки взагалі не хворіли. Після людей, ну, чесно вам скажу, вони хворіють. І одна із п'явок у мене теж захворіла, коли була саме перша постановка. Вона була із горбами, це перша ознака. Друга ознака, така п'явка не буде активною. Зараз така ось п'явочка, вона активна. Якщо вони не активні, вони зворачуються, скажімо так, в кільце. Ось вони будуть просто у вигляді ось такого кільця сидіти, і вони не будуть хотіти ані переміщатися, ані вас абсолютно вкусити. Третя ознака – це те, що п'явка а після того, як ви її погодували, і вона хвора, вона починає рвати кров'ю. Тобто вона починає цю кров з себе видаляти. У п'явки, у неї ось тут по всій довжині є шлуночки, дуже їх і дуже багато. І ось ці шлуночки, якщо вони випорожнюються, вони утворюють ось тут пустоти, а там, де є кров, там іще кров і буде наповнювати тіло п'явки. Тому здається, що вона покривається горбами, хоча це просто пустоти, які а, утворюються через те, що вона частину крові вже видала з себе. Вода буде червона, це значить п'явка кров не сприйняла. Якщо це вірусне захворювання, то п'явки не виживають впродовж двох тижнів. Якщо ваша п'явочка два тижні вижила і все з нею нормально, просто чекайте, поки вони знову про, будуть голодні, з'явиться в них апетит. І ось як ця п'явка, яку я годував десятого нуль четвертого, і вона погано їла і а, втратила активність. А, тому вона просто тривала в окремому контейнері, жила, а, тривав у неї період а, ізоляції, і зараз вона абсолютно активна, вона абсолютно рівна, плаває вона чудово, подивіться, яка вправна плавчиня, і вона вже готова повністю до використання. Питання, яким чином використовувати п'явки. По-перше, є наступні правила. Не можна п'явок брати, ну, наприклад, ось таким чином. Якщо ви їх, звісно, в принципі, берете руками. Ось таким чином брати їх не можна. Вони будуть отак ходити зі сторони в сторону. А для того, аби п'явці було комфортно, Треба їй дати присосатися нижньою присоскою. Якщо ви їй дали можливість ось так закріпитися, вона буде рухатися майже прямолінійно. І вона буде виконувати ті дії, які ви хочете. Щойно ви відірвали цю присоску, вона починає панікувати. І не зрозуміло їй де їсти. Це все одно, що вас будуть запрошувати скуштувати якусь їжу і будуть тримати за талію у повітрі взагалі. Ну як ви будете їсти? Певно, що не дуже. Так само і піявки почуваються. Хочете, щоб вони були слухняні, дайте їй ось так закріпитися за вашу руку або за якийсь інший предмет і тримайте його стабільно. Далі. Якщо ви не хочете брати п'явку руками, ви можете брати або ось такий контейнер, або ось такий на ваш розсуд. Вони маленькі, як ви бачите, ось так ви можете обмежити зону постановки п'явок. Для цього ви берете а, вашу помічницю. Якщо ви їх не боїтесь, вони це відчувають. І беріть її за присоску, тоді вони слухняні. Запрошуєте її в цей контейнер. Бачите, як вона легко зайшла. Ми її запросили, а не тягнули пінцетом. Я пінцет взагалі ніколи не використовував. І ось так опускаєте. І бачите, піявка вже починає шукати, а де би їй поласувати. Ось таким чином вона знаходить, знаходить, знаходить. Але ми не будемо чекати. Мені не потрібно, щоб вона мене зараз кусала. Після того, як піявочка попрацювала, не витряхаємо її звідси, а ось так у воду просто опускаємо, і п'явка сама вже йде там, де їй комфортно. Ставтеся з повагою до помічників своїх. Вони будуть поважати вас, а ви поважайте їх. Лише за цього симбіозу усі сторони чекає успіх. Всім гарного дня!